I need a doctor.
I am a doctor.
Запізнився я з оглядом на фільм Морбіус десь приблизно на десять місяців. Я не винен, друзі, що на просторах інтернету новинки кіно української мови з'являються ну дуже повільно. І тому вимушений працювати з ось таким несвіжим матеріалом. Несвіжим, низькооціненим. До речі, а скільки там давала Планета кіно? І перед тим як почнемо, я вам пропоную позбавити цнотливості мій Патреон і залетіти туди першим. На Патреоні з'являються спойлери до нових випусків, рецензії на новинки одразу з кінотеатру, матеріал, який ніколи не з'явиться на Ютубі, і багато іншого. Посилання в описі.
Морбіус.
Історія від Sony про походження нового супергероя доктора Майкла Морбіуса. Знову опонент Спайдермена отримує для себе аж цілий фільм. Але якщо порівняти з Веномом, актуальність вампірів закінчилась в далекому дві тисячі дванадцятому році. І знову Джаред
Скільки ще повинно впасти бомб?
Джаред Літо.
Джаред знову промахнувся зі зйомками в якості супергероя, хоча наркоманів в свій час відігравав сильно. Отже, Коста-Ріка, в непрохідні джунглі прибуває гвинтокрил з нашим лікарем Морбіусом. Майже одразу нас відносять дитинство героя. <laughs> Це оригінальний монтаж. У двохтисячних це було б на рівні Едгара Райта, але точно не в двадцять другому році. В лікарні до нашого молодого Майкла підселяють другу дитину.
Це Люціан. Поводься чемно.
Привіт, Майло.
Діти потоваришували, але головна задача цих флешбеків показати геніальність хлопця з малих років у сфері медицини. Спочатку ще зовсім юний Морбіус врятував свого нового друга.
Цей апарат створювали науковці, а ти його ручкою відремонтував.
Мені здається, що тут якраз таки працює скіл техніка-механіка, але ніяк не лікаря. Коли Морбіус підростає, він починає рятувати смертельно хворих пацієнтів, просто вводячи їм снодійне. Генетичні прориви, просто сидячи за комп'ютером. Найбільше досягнення нашого героя – це винахід штучної крові.
Його винаходи у галузі штучної крові врятували більше життів, ніж пеніцилін.
Все це нам показують для того, щоб ми зрозуміли одне: перед нами геній в своїй сфері.
А я є лікар.
А ще в нього рідкісне захворювання крові, без пояснень, що це таке і звідки воно взялося. Просто він дуже хворий.
Нашій Д Н К чогось не вистачає.
І для дослідів йому треба кажани, щоб витягнути з них Д Н К.
Це було б зціленням.
До слова, у його друга дитинства така сама хвороба. Отже, саме тому він відвідує Коста-Рику.
Платіть зараз, поки не сіло сонце.
Що це змінить? Просто темно буде рахувати гроші?
Сюда.
Врахуючи те, як він ходить, цей поріз сто відсотків буде йому заважати нормально пересуватись. Спираючись на милиці, весь тиск буде йти на порізану долоню. І це я не докопуюсь, це, сука, реальний косяк.
Наш Морбіус займається лікуванням тяжкохворих дітей і по-тихому проводить експерименти в своїй лабораторії.
Гандончик, а вот это что?
Просто акваріум.
Ну и он нахуй, короче, аквариум.
Після декількох невдалих спроб поєднання Д Н К двох видів експеримент все ж таки вдався. Але для головного експеримента вже над людиною треба гроші. В свій час наш герой відмовився від Нобелівської премії.
Американський науковець відмовився від Нобелівської нагороди.
Чому? Тим паче він туди поїхав. Все ж таки я знаю, чому відмовився. Тому що можна звернутися до свого друга дитинства Майло. Як він став до біса багатим?
Можливо, це наш останній шанс. Йдемо в бій?
Мен, останній раз, коли ти ходив в бій, тобі добряче домняли боки.
А ну геть!
Але все ж таки експерименту бути. І проведе Морбіус його де? На кораблі. Чому? Відповідь ви знаєте. Простіше було б це зробити у себе в лабораторії. Якщо він там зміг заховати кажанів, то що йому заважало встановити додаткові замки або поставити більш складні паролі? Їм же всього-то треба був комп'ютер, шприц і невелика ізоляція. Схоже, хтось нормально так вирішив відмити кеш. По класиці жанру щось йде не так. Але якщо, наприклад, Норман Осборн став зеленим гобліном тільки через те, що наближався дедлайн, і він був змушений ризикнути і скористатись неготовою формулою для того, щоб здати вчасно роботу, а у доктора Октавіуса згорів запобіжник, який захищав головний мозок, і через це маніпулятори заволоділи його свідомістю, то що сталося у генія медицини? Чому він не розгледів зміни під час перших дослідів, якщо вони, звісно, були? А якщо їх не було, тоді це також питання. Нащо взагалі цей експеримент? В лабораторії заходить один із найманців. Це дуже не подобається нашій асистентці Бенкрофт.
Сюди не можна.
Мені можна куди захочу, сестро.
А я думала, ти просто розкачана мавпа.
Ні, ну реально солідна форма, як Арнольд в кращі роки. І це виклик для нашого піддослідного.
Не рухайся.
Якого біса?
Отже, Морбіус починає навалювати лютий екшон під slow-mo. Прийшовши до тями, він офігіває.
Та ти шо, ебать.
Я танцюю гопака, хо-хо-хопака. Я танцюю гопака.
Його експеримент настільки секретний, що по всьому кораблю натикано мільйон камер. Вирізавши весь екіпаж найманців, звісно, окрім помічниці, вона у відключці. Наш герой викликає на допомогу, видаляє записи з камер і звалює. Ну а далі копи, новини і охренівший Майло, у якого в комнаті стоїть свій охоронець. Що він охороняє? Майло рухається по місту сам, не потребуючи охорони. Навряд чи йому щось загрожує в цьому світі, крім хвороби. Тому ось це виглядає максимально тупо. Після такого фуршету Морбіус почуває себе настільки круто, що милиці йому просто не потрібні. Ні у кого це не викликало здивування, ні. Він все життя ходив з палками, а тут...
Для підтримки такого бадьорого стану вампіру треба кров. Бінго! Морбіус творець штучної крові. Це як бути алкоголіком-самогонщиком. Єдиний мінус.
Штучна кров утримує стабільний стан до шести годин, але це вікно дедалі зменшується.
А без крові у нього ломка. Чому б не спробувати замінити штучну кров на кров тварин? Отже, Морбіус став швидким, витривалим, має здібності ехолокації, навіть перестав кажанів ховати, хоча раніше він це робив. А ще в нього в лабораторії є ізольована кімната. Тому я взагалі не розумію, навіщо робити було експеримент саме на кораблі. Продовжувати далі чи ну його? До Морбіуса в лабораторію пришкандибав Майло.
Кров. Хочеш крові з морозилки?
Ну жизненно, сказав би граф Дракула. Але точно не звичайна людина. Це дохріна дивне прохання. На його місці я просто викликав би швидку.
Тобі вдалося.
Так, йому вдалося, а ти лох без грошей і без ліків.
То що ти житимеш, а я помру? Он як?
Морбіус відмовляється дати цілющу ампулу. Сука, блядь, жизнь, сука, блядь. Детективи починають розслідувати справу з суднами, виходять на Морбіуса, так як його помічниця типу нічого не пам'ятає.
Мені трішки нелегко згадати, що саме сталося тієї ночі.
Щодо цього чувака в трейлері показали його металеву руку, а у фільмі цієї сцени не було. Скоріше за все, багато чого не війшло в фінальний монтаж. Але все ж таки нам дають інфу щодо його протезу.
Ваша штучна кров врятувала мені руку в Афганістані, сер.
Отже, розслідування приводить детективів до Морбіуса, але нормально поговорити не вдається, так як якась чупакабра в медичному закладі, в якому працює наш герой, напала на жінку і висмоктала всю кров.
Жіноче тіло, злита кров. Зачиняйте приміщення.
Зрозумів.
Морбіус не хотів спочатку їхати, але проти такого аргументу точно не попреш. Хоча раніше пер. І не просто проти пістолету, а проти автоматів.
Бумажка твоя? Бумажка моя, а оце пакет не мій. Оце чиє? На зону, ти на зону їдеш, все.
Провідати друга приходить Майло, який без проблем проносить в камеру до підозрюваного пакет з кров'ю. Він в кармані проніс кров. І Майкл розуміє, що він такий крутий тепер не один. Його друг просто викрав в нього ліки. Поповнивши стаміну, Морбіус втікає з-під арешту, для того, щоб зупинити поїхавшого Люсьєна.
Я намагався тебе захистити.
Захистити від чого?
Далі перша заруба між героєм та антагоністом, в якій Майкл отримує на горіхи і втікає. А поліцейський департамент свій час не дораховується декількох своїх співробітників завдяки тому ж Майло. У пошуках союзників Морбіус виходить на контакт з доктором Бенкрофт, своєю помічницею.
Тобі сюди не можна.
Куди? В автобус?
Вийди отсюда, розбійник ти.
Я не вбивав медсестру Саттон чи поліцейських.
Я знаю.
На твоїх очах він перебив всіх найманців. Ти не знала про те, що його друг скористався ліками. Звідки така впевненість? Для того, щоб виправити ситуацію, Майклу Морбіусу треба лабораторія. В свою він повернутися не може, так як він в розшуку.
Мені знадобиться ваша лабораторія.
Це ви?
Добре, що можна переселити сопляків фальшивомонетників. В цей час Майло кайфує наповну. Морбіус і Бенкрофт намагаються закрутити love story, але це дуже притягнуто і ніякого вайбу між ними немає. У Майла рахунок фрагів майже дійшов до десяти чоловік. Його стан дуже сильно тривожить доктора Ніколаса, і той намагається вплинути на свого вихованця.
Це не ти і не твоє.
Чесно, я не розумію мотивацію цього Майла. Він вбиває людину, яка була з ним все його життя, яка на протязі цього всього часу допомагала йому. Дуже дивно. Морбіус виготовляє антидот, який допоможе вбити вампіра.
А для кого другий шприц?
Тим часом Майло робить хід конем. Доки Морбіус відволікається на Ніколаса, який ще не помер,
Ти мусиш зупинити його.
Майло атакує Бенкрофт. І все, що залишається Морбіусу, так це підвечеряти коханою, щоб набратися сил для фінальної битви. Ну і в фіналі, як завжди, герой спочатку вихватує, а в кінці долає поганця.
Добрий день, everybody.
Ну і найкоротше слово, яке я коли-небудь давав після перегляду фільму. Фільм Морбіус — це просто катастрофа. Я всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на все добре.